Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці письма. Сьогодні ми будемо вчитися писати велику букву Р. Букви стали всі в рядок, нумо дружно на урок, бо наш перший дружний клас вже чекає тут на вас. І ось перед нами букви. Ці букви називаються прописними. Саме їх ми вчимося писати на уроках письма. Ми з вами вже вивчили шість голосних букв. Це А, О, У, И, І, Е. Та букви, які позначають приголосні звуки. Це М, С, Н, К, Л, В та Р. Сьогодні ми будемо вчитися писати велику букву Р. Виліз равлик на стеблину, зупинився і завмер, на собі несе хатину, а вона як буква Р. Давайте пограємося в гру. Доберіть слова, що мають дані склади. Ви бачите на екрані склади. Перший склад ра. Склад ра має слово равлик та рак. Склад рі має слово річка. Склад ре має слово черепаха. Склад ро має слово ролики, ромашка. Склад ри має слово риба. Склад ру має слово ручка. Добре. Гра черв'ячок-шкідничок. Зараз на екрані з'явилися записи. Але справа в тому, що черв'ячок поточив ці записи. Але я думаю, ви здогадаєтесь, що тут написано. Давайте спробуємо прочитати. На сосні сорока. Коло сосни роса. Перевіримо. На сосні сорока, коло сосни роса. Добре, пограємо ще в одну гру. З'єднайте склади так, щоб утворилися слова. Ви бачите на екрані склади. Давайте з'єднаємо їх у слова. Ми бачимо склади і, на, ро, ри, ман, рек, ві, сик, ра.
Будь ласка, перше слово – це слово Ірина. Ірина. Далі ми бачимо слово Роман. Є ще слово Рексик та слово Віра. З якої букви пишуться ці слова? Звичайно, ці слова пишуться з великої букви, адже це імена та клички тварин. Рексик – це кличка тварин. Клички тварин та імена людей пишуться з великої букви. Саме для того, щоб написати імена людей, нам потрібно вміти писати велику букву Р. Відкривайте свої зошитки на сторінці тридцять сім та будемо вчитися писати велику букву Р. Спочатку ви бачите вгорі сторінки малюнок. Зажу... Зажурилось равленя. Я росту щодня щодня, стану більшим на біду, і завтра хатку не ввійду. Та спокійно ніч пройшла, хатка також підросла. Ось ви бачите такий е, малюнок маленького равлика, і, як завжди, нам потрібно підготувати свою руку та навести пунктирні лінії і зафарбувати цього равлика. Ставте відео на паузу та виконуйте роботу. А ми рухаємося далі і поглянемо, як же ж пишеться велика буква Р. Велика буква Р складається з двох елементів. Це подовжена похила лінія з заокругленням внизу та півовал, який розміщений горизонтально. Велику букву Р починаємо писати, починаючи від верхньої міжрядкової лінії. Ведемо похилу подовжену лінію заокругленням внизу. Заокруглюємо біля нижньої рядкової лінії. І потім починаємо писати дугу, півовал. Починаємо писати від середини до поміжного рядка. Ведемо півовал зліва направо, торкаючись верхньої міжрядкової лінії. Давайте спробуємо написати цю букву в своїх зошитках. Зошит свій я розгортаю, навскоси його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду рівно, не зігнусь, буду я писати гарно, до роботи я берусь.
Сьогодні ми будемо виконувати пальчикову гімнастику таким чином. Складемо пальці долоньок один до одного та будемо з'єднувати та роз'єднувати свої долоньки. Ось така пальчикова гімнастика. Перший рядочок у ваших зошитках ми виконуємо елементи букви Р. Як я сказала, це подовжена похила лінія заокруглення внизу та горизонтальний півовал. Давайте виконаємо. Пишемо ось так. Похилу лінію та півовал. Похилу лінію та півовал. Ось так. Виконуємо весь рядочок, а потім з'єднуємо елементи в велику букву Р. Пишемо похилу лінію заокруглення внизу, а потім відразу півовал. Ось так. Виконуємо рядочок букви Р. Для виконання завдання ставте відео на паузу. Далі нам потрібно виконати з'єднання букв великої букви Р та букви О. Ви бачите, що з'єднання нижнє. Після того, як ми написали букву Р, ми витягуємо хвостик з, з-під низу, з нижньої рядкової лінії та починаємо виконувати букву О. Таке ж саме з'єднання букви Р великої та букви У. Воно нижнє. Витягуємо хвостик із е, нижньої рядкової лінії. Ведемо до верхньої рядкової лінії і відразу починаємо писати букву У. Потім вам потрібно виконати, написати слово Роман. Роман – це ім'я людини. Тому, звичайно, це слово пишеться з великої букви. Зверніть увагу на з'єднання, особливо на з'єднання букви О та букви М. Ну і на інші з'єднання. Пишемо гарно, виконуємо ці, ці завдання. Для виконання завдання ставте відео на паузу. Наступне завдання: нам потрібно з вами написати речення з друкованого тексту. Ви бачите це речення. У Руслана марки. Зверніть увагу на великі букви. Це буква У та буква Р. Буква У використовується велика, тому що це початок речення. Буква Р пишеться у слові Руслан, адже велика, адже це ім'я людини.
Зверніть увагу, в кінці речення також ставимо крапку. Це завдання виконаєте самостійно, а ми ще з вами поглянемо на останнє завдання. Ви бачите малюнки. Це ребуси. Потрібно їх розгадати та написати відгадки в нижньому рядку. Подивимося уважно на перший ребус. Ми бачимо букву Е та малюнок – це кран. Е та кран, ми отримуємо слово екран. Поглянемо на другий малюнок. Ми бачимо малюнок корони. Корона. Але нам сказано, що звук Н потрібно змінити на звук В. Змінюємо. Корона, корова, корова. Ось ці слова нам потрібно написати внизу, в нижньому рядочку прописними буквами екран та корова. На сьогодні наш з вами урок закінчено. Сьогодні ми з вами вчилися писати велику букву Р, вчилися поєднувати її з іншими буквами, писати слова та речення. Я з вами прощаюся. На все вам добре, до побачення.